Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, і це рубрика «Сам удома». В цій рубриці я намагаюся давати якісь цікаві факти, цікаві незвичні речі, які відбуваються з їжею, бо я обожнюю їжу і я обожнюю про неї говорити, обожнюю її їсти, обожнюю з нею взаємодіяти, все, що з нею пов'язано, я обожнюю. Я вам даю гарну інформацію, відкриваю, можливо, якісь нові цікавинки, а ви тисніть лайки і вподобайки. Це така наша чесна і гарна взаємодія. Сьогодні хочу поговорити про квіти. Про квіти, які можна їсти. Я знаю, що безліч людей, коли бачать, як я їм квіти, кажуть, не їж, це шкідливо. Але сьогодні будемо ці всі міфи розвінчувати. У мене на столі сьогодні досить, досить багато квітів, і це означає, що ми будемо щось з них готувати і будемо про них говорити. Ото що в мене сьогодні тут є? У мене тут є, по-перше, література. Бо багато хто вважає, що квітки, вони не їстівні і багато із них шкідливих. Але насправді, давайте розбиратися. Все, що будемо сьогодні говорити, я, вочевидь, що сам точно їв, і, вочевидь, що багато разів вже їв, і зі мною все окей. Також я прочитав дуже багато різних книжок про квітки. Існують книжки такі Edible Flowers англійською мовою, українською мовою також є, але їх не дуже багато. І є книжки прям про те, як консервувати квітки, як консервувати багато інших речей. Є книжки тут про незвичні продукти в світі, тут також є про квітки. Одним словом, я дуже багато про них знаю і готовий про них говорити. Але така є ситуація, що в пострадянській бібліотеці, в пострадянських книжках можна знайти таку досить дивну річ, як в цілому квіти їсти не можна, бо вони всі шкідливі. І я, якщо читаю якусь радянську літературу, дуже багато в ній є інформації, яка забороняє їсти квітки. Я хотів розібратися, чому, коли я беру їм тюльпани, мені кажуть, що це погано. Коли я їм бузок, мені кажуть, що це погано. Коли я їм яблуневий цвіт, мені кажуть, що це погано. Я не можу це зрозуміти. І виявляється, що так як ця тема не була супер дослідженою, то, мабуть, їсти квітки або їсти ось все, що таке не дуже їстівне, краще, коротше, не їсти, ніж їсти. Але коли я раніше подорожував світом, і я дивився на інші нації, і вони абсолютно всі і багато споживають квіток. Просто, можливо, ми не знаємо, що це квітка. І ми вважаємо, що, наприклад, от каперси. Ви чули колись про каперси? От я зараз покажу вам каперси. Каперси, де вони в мене тут є? Ну ось. Що таке каперси? Насправді це квітки, які не розпустилися. Ось вони такі маленькі, спеціальне дерево є. Написано. Ось каперси з оцтом і все. І гірчицею. Це ж прям відома штука, її всі в світі їдять, а це не розпустившися квітки. І якщо ми поговоримо про рукколу.
Чи знаєте, що таке рукола? Ну, рукола – це ж, власне, такі просто звичайна зелень. За смаком, якщо ви закриваєте очі і їсте, ви відчуєте трішки якоїсь зеленинки і трішки відчуєте, наприклад, такого гостренького смаку. А от, наприклад, зараз сезон редиски. Якщо ви закриєте очі, просто закриєте очі, і я вам дам поїсти оцю верхушку редиски. Верхушка редиски, вона за смаком ідентична до руколи. Чому ми це не їмо, а викидаємо? Я не знаю. Ну, така у нас традиція. Можливо, це пов'язано з тим, що з темними якимись частинами нашої історії, коли був етап голодомору, коли було дуже важко, і люди, мабуть, їли різні такі і квітки, і травинки, і рослинки, потім воно у нас в голові відклалося на рівні ДНК, що це не окей, що це погано, і що це прям якась, якщо ми їмо квітки, то це нас визиває до травми. Можливо, так. Але я точно не психолог і не психіатр, і не можу сказати, так воно чи ні. Але я хочу про цю тему поговорити, бо, знаєте, якщо не говорити про якісь їстівні квіти, про якісь речі, про які я думаю, ну тоді це буде не по-справжньому. А я багато думаю про квіти. І зараз сезон, коли вони найкращі. Як на мене, то квіточки вони мають найбільш концентрований смак саме ось тої рослинки. Якщо ми беремо квіт яблуньки, то ми з'їдаємо і відчуваємо ось той такий найкращий, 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 найкрутіший смак яблука, найбільш концентрований. Якщо знаєте, в українській культурі є така настоянка, вона має назву кантабас. Вона готується на настоянках, на бруньках смородини. Ти береш цю смородину, вона має найбільш концентрований цей смак смородинки. Це ж, ну, це якась просто інший для мене всесвіт. Звичайно, у мене тут лежать ще квіти. Квіти – це магнолії. Зараз цвітуть, і вони просто валяються в ботсаду, і по ним всі ходять, і вони пропадають. А я подумав, вони ж також їстівна. І якщо нафарширувати квіточки, то це буде прикольно. Італійці, ви знаєте, фарширують квітки цукіні або квітки кабачків. І їдять. І їм всі кажуть, так можна. А якщо береш, фаршируєш якісь інші квітки, це вже наче погано. Дуже-дуже-дуже дивна штука. Тому давайте сьогодні, якщо ви любите цікавинки, пишіть, і будемо крок за кроком з усім розбиратися. Отож, я до кожної квітки підходжу дуже, дуже індивідуально. І я на неї дивлюся, і вона для мене має якийсь, ну, кожна свою штуку, ну, свою ідею. І, наприклад, якщо ми говоримо про кульбаби, то я, наприклад, як я мислю, вони насправді закриваються, коли вони, ну, коли ніч, вони закриваються. Коли сонце встає, вони розкриваються. Тому якщо ми позбираємо, це вже насправді великі кульбаби, ось я покажу. Але якщо є маленькі, коли ви їх невеличкі можете познаходити, дуже рано зранку взяти їх зібрати, то потім можна зробити дуже гарні каперси із кульбаб. І, власне, те, Що в мене зараз тут стоїть? У мене тут стоїть два типи кульбаб. Одні вже які розпустились, інші які ні. Я спочатку дивлюсь на них візуально. Якщо вони візуально схожі на каперси, то чому б не спробувати зробити? Далі я беру, читаю книжки, літературу, і в принципі про кульбаби немає жодних даних, що вона шкідлива, чи що не можна їх їсти. Тому ми будемо сьогодні робити каперси із кульбаб. Ну, по-перше, щоб ми всі розуміли дуже добре, дуже гарно, готують квітки плюс-мінус всі однаково. Їх або заливають оцтом з цукром і водою гарячим і відставляють, або заливають холодним і відставляють, така наче як маринація відбувається. Це у вас основний підхід. Деякі люди, ще такі як я, ми будемо смажити на вершковому маслі щось, але ось ця консервація в оцті і цукрі – це найпопулярніша річ. Тому страва під номером 1 сьогодні буде, це будуть каперси із кульбаб. Пім. Ось тут вони будуть у мене, ми ще всіх зальємо, і їх не буде багато, трішки зроблю собі на сніданочок. Є, кульбабки у мене готові. Квітки ж можна використовувати їх і для салатів. Просто берете квіточки, нарвіть і покладіть до салатів. Тут ми вже їх маринувати, зберігати. Ви просто, якщо хочете, ви готуєте салат, дайте трішки квіточок, наприклад, абрикосу або яблук, вам буде смачно, або те ж саме з кульбабою зробіть. Тому якщо потрошечку це можна зробити будь-який ваш салат смачним. Далі, наступна страва, це буде досить дивнувата страва. Мабуть, ви не будете очікувати, але це називається аджика із кульбаб. Чому аджика? Я колись робив, і дуже досить популярна в інтернеті, якщо ви погуглите, то популярна аджика із чорнобривців. Насправді це чорнобривці, це квітки, їх просто поєднуєш з сіллю, додаєш трішки оцту, ну як і все, ви зрозуміли вже підхід, і просто проварюєте трішки цукру і додаєте чилі, щоб воно було гостреньке, і у вас буде аджика із кульбаб. Але навіщо робити, ви скажете, аджику із кульбаб? Ну, бо вона ароматна. Ах, ви понюхайте, вона ароматна. Навіть коли ви проварите їх, і вони стануть повністю там безпечними, все стане круто, то у вас вже буде аджика не просто, знаєте, звичайнісінька, а ароматна. І коли будете їсти цю аджику з м'ясом або з іншими інгредієнтами, у вас буде прекрасний такий аромат по всій квартирі. Перекладаємо сюди в ємність. Додаємо також трішки солі, зовсім небагато оцту і води. Додамо ще цукру. Ну і, звичайно, гострого червоного перцю.
Після того, як у нас, бачите, випарилося, ну, майже тут трішки рідини лишилося. Я навіть не буду консервувати, якщо хочете, то треба законсервувати, але для цього треба багато вам. Багато треба кульбабок. Я ось так. Це в мене в холодильничку десь постоїть 5 днів, але за 5 днів його з'їм. Це така швидкий рецепт домашньої аджики. Я знаю, що Рей Бредбері колись написав про книжку «Вино із кульбаб», і після цього люди почали робити вино із кульбаб. І типа всім нормально. А коли я їм кульбаби, то наче не окей. Ось так. Тому друга страва – це наша аджика із кульбаб. Все, що треба зробити, це проварити її також з оцтом і цукром і додати туди перцю чилі, щоб воно було гостреньке. Далі це магнолія. Ну, магнолія, якщо ви подивитесь в інтернеті, почитаєте літературу, то ну, кажуть, що в цілому краще багато квітів не їсти. Ну, бо знаєте. І магнолія існує різних видів, так само, як і піони існують різних видів, і деякі види піонів, вони, типа, якщо багато з'їси, то може буде трішки від них не окей. Ну, я думаю, що ти будь-яких квітів багато з'їси, буде не окей, бо вони дуже концентровані. Тому магнолію от всі їдять, ви навіть почитаєте, якщо хочете перевірити мої слова, в світі просто безліч ресторанів, які магнолії ці подають. Якщо ви знаєте, хто такий Джемі Олівер, він позаминулому році ці магнолії робив і в минулому році робив. Ну, магнолія – це прикольна штука. Що ми будемо робити? Також маринувати. В чому її плюс? В тому, що вона дуже ароматна, і насправді, якби в мене був час, то я би нафарширував магнолію з сиром і запік. Але я не буду їсти цю магнолію, знаєте, прям тонну її. Бо якщо ти з'їси її тонну, точно буде не окей. А трішки можна. І треба в житті, як на мене, в цілому всього їсти потрішки для того, щоб тобі не було погано. Якщо ви почитаєте, наприклад, ChatGPT, спитаєте у нього: ChatGPT, чи можна їсти магнолію, він тобі щось скаже. Наприклад, магнолію їсти можна, але головне не переїдати. І тут, знаєте, що інколи він говорить? Думаю, перевірю. Він говорить, що в них є, магнолії містять речовини хонокіол і магнолол, які в нормальній кількості не токсичні. А якщо багато, то вони можуть бути токсичними. От і все. Багато це вам треба з'їсти, мабуть, кілограмів 10 магнолій, але я думаю, що у вас стільки просто фізично не влізе. І тому, коли кажуть, що в квітках можуть бути якісь токсичні речовини, мені здається, що в будь-якому продукті, якщо ви хочете, ви можете знайти, ну, уявіть, що ви з'їсте 10 кілограм авокадо. Це теж буде не окей. І кажуть, що і в свинині там є багато всього, і в рибі, якщо ви не заморозите, є гельмінти. Одним словом, є дуже багато різних шкідливих речей абсолютно в кожній продукті. Але якщо ви його обробляєте, якщо додаєте туди якісь елементи, то воно, в принципі, ну, я не знаю, воно не зашкодить вам. Наступне це квіти абрикос і квіт яблук. Ну, це прям Ну, давайте так, якщо в дитинстві акацію всі їли, мабуть, точно їли. І акація, також, якщо ви почитаєте, там, то багато її не можна їсти, якщо можна їсти, то тільки білу акацію, бо вона типу, прям прикольна, але й червона прикольна, вона така солоденька. Тому насправді, якщо ми позгадуємо, то, я думаю, багато у кого було спогади були, що в дитинстві точно їли якісь квіточки і було все окей. Тому квітки, яблуки, абрикос — це для мене взагалі прям вау. Ти їх можеш позривати, трішки додати сюди часнику, додамо трішки імбирю, і у нас буде такий гостренький підмариновані квітки, і зранку до яєчні це прям те, що потрібно. Якщо ви знаєте якісь, ну подивіться, якщо ви знаєте якісь квіточки, які ви їли, і вам це подобається, напишіть в коментарях. Я завжди, знаєте, зайду, прочитаю коментарі, мені завжди приємно, що ви пишете, і, можливо, ви скажете, що оце ваша улюблена квітка, або це ваша улюблена квітка, або ще якась. Як на мене, вони... Ну, це щось поза фантазією. Є. Зробимо один маринад і все зальємо маринадом. Отож, беремо одну частину оцту, дві частини солі, дрогобицької сіль, до речі, на 100 шоп можна купити. І 10 частин води. І поки воно буде закипати, перейдемо далі. Це ми зальємо і магнолії, сполучну магнолії, і кульбаби. Дивіться, які ідеальні. До банки сюди. До квіточок сюди яблуньки я додам трішки імбиру, трішки чеснику. І просто також зальємо гарненьким розсолом. Тепер зробимо каперси із кульбаб. Заливаємо це все гарячим ось таким. Все. Зробимо магнолії, подивіться. Будь ось мариновані магнолії. І зовсім трішки сюди до чеснику. Ну, дивіться. Хто я такий, щоб не їсти таку гарноту? Можна заливати магнолію і холодним маринадом, але тако для безпечності точно гарячим. Трішки воно структура поламається, але точно будете в безпеці його їсти. Так само і тут. На ранок в мене вже буде яєчня і з аджикою, і з кульбабок, і з каперсами із кульбабок, або з магноліями, або з яблучками. Якщо хочете, щоб воно довше простояло, то заливайте водою, стерилізуйте, все як завжди, як звичайна консервація. Закрили, і у вас буде консервація, можете їсти їх всю зиму. Якщо хочете зробити якусь іншу фішку, можете взяти квіти, залити просто сиропом, вода, цукор, у вас буде цукровий сироп, і залити квіти, і у вас буде квітковий лимонад, такий концентрат цукровий. А потім той концентрат цукровий розбавляєте мінеральною водою, і у вас стає лимонад. Таким чином, якщо ви не хочете готувати ось такі речі, а хочете приготувати, наприклад, просто бузковий лимонад. З цієї сторони в мене ще стоїть одна річ. Я почав займатися трішки парфюмерією. Я не скажу, що це парфюмерія, парфюмерія, але це така мої перші крочки для того, щоб робити, ну, забирати ось оці аромати. Мені так подобається, коли додаєш трішечки, наприклад, трішки бузку або трішки чебрецю до якоїсь страви, воно розкривається. Але хочеться зробити своїми руками, тому я спробував зробити таку технологію під назвою енфлораж. Енфлораж – це також, коли ти береш жир, звичайний жир. До речі, я зараз покажу, бо в мене тут є чебрець. Я поклав в жир, я взяв, очистив свиняче сало. Ну, свиняче сало проварив його, ну, смалець, воно стало смальцем, його очистив з допомогою солі. І туди поклав чебрець. Він там у мене полежав десь 1,5 місяця, і потім я залив його спиртом, і ще він буде 2 тижні стояти тут, а потім я його просто прогоню там через один такий апарат. І, власне, у мене буде гарна ефірна олія, чи щось з цього вийде, із чебрецю. А це вау. Це квітки жасміну. Вони тут лежать вже десь якийсь час, я їх змінюю, змінюю, змінюю. І тепер ці квітки не жасміну, а мандарину, вибачте, квітки мандарину. І тепер я можу їх дуже гарно також спиртом розвести, і в мене вийде щось прекрасне. Ви чули чай з жасмином? Ну це ж знову квітка. Насправді, ну, у нас так багато цих квіток в нашому споживанні, ну, ми споживаємо, але ми якось не даємо цьому уваги. Чай з жасмином можна. Наприклад, є чай з топінамбуру, така квітка топінамбуру. Якщо ми п'ємо якийсь чай з квітки, то, мабуть, ми можемо і їсти її. Ну це ж якось так логічно. Чи якщо я візьму жасмин і з'їм, то це погано? Або якщо я нафарширую сиром. А якщо я зроблю чай з жасмином, це нормально. Ну, знаєте, така, все таке не дуже, ну, якось по-дивному у нас організована ця система наших їстівних квітів. Далі, звичайно, що бузок, він вже цвіте, це вже круто. Я в минулому році його смажив, позаминулому смажив, мільйони там було переглядів. Бузок, він класний, ароматний. Його на вершковому маслі трішки підсмажити, трішки... Ого, який жучок, привіт. Щось живеньке там було. Одну гілочку посмажимо, а три відваримо. Якщо полежить декілька днів, у вас вийде бузковий цукор.
Якщо поварити, буде бузковий сироп. Бузок як лимонад, бузок як гарнір, трішки чилі, трішки лимона, трішки солі. Це вау. Все, тепер, коли цукор розтанув, закипіло, просто відставляйте. На ніч у вас буде все прекрасно. Але єдине, що, мабуть, я вам пораджу зробити, квіточки лише використовувати, зелену частину не використовувати, бо вона може бути гіркуватою. І він сам по собі гіркуватий, і ти якщо покладеш його до м'яса, то м'ясо буде таке ніжне, прикольне, а це трішки гіркувате. Це таке як невеличкий елемент до смаку. Він такий буде гіркуватий, солонуватий, бузок на вершковому маслі. Тюльпани. Вже останні тюльпани. Їх можна, звичайно, що їх багато також не бажано їсти, бо коли ти там роблять дослідження, то вони знаходять цибулинах тюльпанів, там є токсини, в принципі, це не дуже ок. І, мабуть, що їсти багато тюльпанів це не треба, але якщо для експерименту один-два тюльпанчики можна спокійно поїсти. Особливо мені подобаються оці листочки, вони схожі на горох. Ну от, якщо знаєте спаржу, ви подивитесь на спаржу, то вона така зелененька, вона десь дика спаржа, вона там отак росте, ну тільки побільше. Потім вона якось еволюціонувала, мабуть, в тюльпан, а потім щось еволюціонувало в горох. Бо насправді оцей смак чи хлорофілу, чи чого, він у багатьох таких рослинках. Він же і в руколі є, і в, мабуть, і в перці зеленому. Мабуть, там, де багато зеленого кольору, він такий смак має все. Тому це такий горох, як на мене, гарненький і непоганий. З цього можна зробити песто, перебити його блендером, соус зробити, а квіточки можна замаринувати, або ви вже знаєте, або нафарширувати. Ви вже основний принцип і підхід до квіток зрозуміли. Якщо ви переживаєте, але вам подобається, почніть просто з кульбаб, почніть просто з бузку. Це буде ваші такі перші кроки в цю квітковий світ. Спробуйте просто заливати там мікс оцту, води і цукру. На 50 грамів оцту вам треба буде 500 літрів води, і вам треба буде десь 100 грамів цукру. От такий мікс. Типа одна частина оцту, дві частини цукру, ну і 10 частин води. У вас буде таке, нагріться, все залите, і воно буде у вас все Все збережеться. Потім попробуйте. Якщо сподобається, то наступний рік будете також це використовувати. Ну, одним словом, як з кавунами. Я чекаю кавуни, потім беру і їх їм. І так з квітами. Зараз квіти лише місяць, і потім вони вже трансформуються, вони вже стають свіжими ягодами, ці ягоди потім трансформуються там в спілі, великі ягоди, потім наступає осінь, і знову ти чекаєш цього періоду, коли ти можеш скуштувати оцю квіточку, цей найкращий ароматик. Можливо, я звучу трішки як якийсь, ну, трошки навіжений, ну, такий одержимий чимось, але якби я сам цього не їв, якби я не хотів з вами поділитися новими смаками і новими речами, то я, мабуть, би не займався тим, чим я займаюся. Тому пишіть, як вам цей випуск, пишіть, чи вам окей їсти квіти. Давайте зробимо такий аналіз, подивимося, скільки людей це відео подивляться. Мені цікаво, як ви всі на це відреагуєте. Натисніть лайк, обов'язково, якщо ви підпишіться. І наступне відео, наступний випуск «Сам удома», я думаю, буде про копчену сметану, про шоколад із бджіл. Ну і ще про щось чекайте, вже дуже скоро все буде. Дякую і до зустрічі.